Сполучені Штати Америки та Німеччина попереджають Росію щодо запровадження проти неї нових заходів у випадку порушення мінських домовленостей щодо України. Про це під час зустрічі заявили радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Сьюзан Райс та міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Як зазначили у прес-службі Білого дому, сторони погодились на необхідності повної реалізації мінських домовленостей усіма сторонами конфлікту, включно із припиненням усіх військових дій, співпрацею з ОБСЄ, аби спостерігачі могли підтвердити повне відведення важкого озброєння за звільненням полонених.
Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що нинішній спалах вірусу Ебола у Західній Африці забрав життя уже понад 10 тисяч людей. За даними ВОЗ, загалом зафіксовано 10 тисяч 4 випадки смертей та 24 тисячі 350 випадків захворювань у Сьєрра-Леоне, Гвінеї та Ліберії. Напередодні військово-медичну працівницю з Великої Британії, яка захворіла на еболу в Сьєрра-Леоне, перевезли до лікарні у Лондоні. Двох із її колег також перевезли до Британії через побоювання про можливе зараження. Вона стала першою із 700 британських воєнних, які допомагають боротися із вірусом, що захворіла на лихоманку.
Уряд Ісландії офіційно заявив, що країна більше не прагне стати членом Європейського Союзу. Міністр закордонних справ Гунар Брагі Свенсон повідомив про це рішення Латвію, яка головує в Європейському Союзі, та Єврокомісію. Причини цього рішення в Рейк'явіку не повідомили. Однак дві партії євроскептиків після перемоги на виборах у 2013 році заявили, що країна вже отримала вигоди від співпраці з ЄС. Острівна держава має угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом, входить до Шенгенської зони.
Україна очікує перший транш нового кредиту Міжнародного валютного фонду до кінця робочого тижня, заявила міністр фінансів Наталія Яресько. Напередодні виконавча рада МВФ схвалила чотирирічну програму розширеного фінансування України на суму 17,5 мільярдів доларів та скасувала попередню програму «Stand-by». Сума першого траншу нового кредиту МВФ складе близько 5 мільярдів доларів, з яких 2,7 мільярда спрямують на підтримку бюджету. Про це повідомляє фонд. Подальше виділення коштів залежатиме від результатів стандартних щоквартальних оглядів та досягнення критеріїв ефективності, йдеться у повідомленні МВФ. Міністр фінансів Наталія Яресько сказала журналістам, що уряд очікує перший транш кредиту завтра, якщо не сьогодні. За її словами, цей транш повинен одразу вплинути на стабільність фінансової системи.
Військові підрозділи незаконних збройних формувань ДНР та ЛНР формуються за організаційно-штатною структурою російських військових частин, а на основні штабні і командні посади призначаються російські офіцери. Про це повідомили під час брифінгу для іноземних журналістів щодо ситуації на Донбасі заступник керівника штабу антитерористичної операції полковник Валентин Федичев. Йдеться у сюжеті центральної телестудії МО Україна. У створенні корпусів беруть безпосередню участь військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. На основні штабні і командні посади до окремого батальйону включно назначаються офіцери Збройних сил Російської Федерації, сказав він.
Співробітники Служби безпеки України затримали в Іллічівську Одеської області групу підозрюваних у нічному підриві Одеського офісу партії «Самопоміч» та причетності до інших терористичних актів. Про це кореспондентові Укрінформу повідомили в прес-підрозділі Одеського УСБУ. Підозрюваних у тероризмі, що пересувалися у білому автомобілі «Тойота», затримали на вулиці Героїв Сталінграда в Іллічівську. При обшуку виявлено вибухівку та вилучено велику суму валюти, уточнили в УСБУ. Після завершення першої фази спецоперації проводяться слідчі дії з затримання, встановлюються зв'язки з іншими правопорушниками.
Через карантин у школах Рівного не буде весняних канікул. Нагадаємо, що у Рівному впродовж 2 тижнів був карантин. Для того, щоб не відробляти пропущені уроки по суботах, прийняли рішення ущільнити програму. Рівненські школярі не матимуть традиційних весняних канікул. Проте на Великдень будуть вихідні дні з 10 по 14 квітня включно, повідомив начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Василь Харковець. На навчання школярі вийдуть 15 квітня.
Мешканців села Птича Дубенського району можуть прийти в обласний центр та палити шини. Люди вважають, що суддя затягує процес, постійно переносячи свої засідання, які мають вирішити долю храму Успіння Пресвятої Богородиці. Таке рішення було прийнято 7 березня на зборах громада. Перед цим 5 березня село відвідав благочинний Дубенського району Української православної церкви і повідомив, що він не благословляє збори громади села Птича, а тому їх людей там не буде, хоча й запрошували. За словами сільського голови Ярослава Вознюка, за останні 5 років такої кількості жителів села у будинку культури на зборах ще не було.
14 березня у Рівному відбудуться змагання спортивно-масового фестивалю серед ветеранів фізичної культури і спорту Рівненської області з армспорту. Про це інформує «Спорт для всіх». Змагання відбудуться у спортивному комплексі Національного університету водного господарства та природокористування. Початок заходу об 11:30.